У ході робочої поїздки по Одеській області президент України Петро Порошенко провів зустріч з представниками командування Військово-морських сил Збройних сил України та особовим складом військово-морської бази «Південь». Главу держави супроводжував секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Турчинов, міністр оборони України Степан Полторак та начальник Генерального штабу генерал армії України Віктор Муженко. На зустрічі також були присутні курсанти Інституту військово-морських сил та вихованці військово-морського ліцею, представники обласної влади. Втім, справжніми героями цієї зустрічі стали рідні й близькі полонених у Керченській протоці українських військових моряків. Зі слів вдячності та глибокої поваги саме до них і розпочав свій виступ Верховний головнокомандувач Збройних сил України.
Я проявив ініціативу для того, щоб ми провели цю зустріч як символ солідарності з нашими хлопцями. Щоб вони точно знали, що Україна, український президент, українська влада, Збройні сили України пам'ятають і щоденно ведуть боротьбу для того, щоб прискорити їх звільнення. І я дуже гордий, так як себе поводять наші військові моряки. Чітка абсолютна позиція правова. Ніякий російський суд не має жодної юрисдикції. Відповідно до міжнародних конвенцій, вони є військовополонені і мають бути негайно повернуті додому.
Під час виступу Петро Порошенко зазначив, що керівництвом країни поетапно і доволі успішно здійснюється як реформування Збройних сил України загалом, так і стратегія розвитку військово-морських сил, та відбувається стрімкий розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу.
Вашим родинам міцного здоров'я. Приступили до реалізації першого етапу. Противника паралізувала. Сьогодні щойно на полігоні тут, в Одеській області, відбулися успішні випробування нової крилатої ракети, яка здатна вести вогонь по морським цілям. Наголошую, що це є українські ракети, які створені українськими конструкторами і вироблені на підприємствах українського оборонно-промислового комплексу. Наголошую, що за моїм завданням вже в грудні місяці вони будуть прийняті на озброєння і розташовані на кораблях Військово-морських сил України і в підрозділах берегової оборони. Україна – морська держава, яка має життєво важливі інтереси в акваторіях Чорного і Азовського морів, має військово-морські сили, здатні захистити ці життєво важливі інтереси України, позиція, яка має виключне значення для національної безпеки нашої держави. Днями у повній відповідності з графіком був спущений на воду новий, черговий, вже сьомий по рахунку броньований катер для Військово-морських сил України. Найближчим часом на черзі поповнення військово-морських сил десантно-штурмовими катерами. Ви пам'ятаєте, в моїй присутності український екіпаж прийняв два корабля Сполучених Штатів Америки класу «Айленд». Подальша перспектива – це є озброєння протикорабельних ракет, засобів проєктування сили на ближню і дальньоморські зони. І ще й багато-багато кроків.
Під час заходу 22 українських полонених моряків було відзначено державними нагородами – орденами Богдана Хмельницького за мужність, медаллю за військову службу Україні, а родини 8 українських героїв отримали сертифікати на житло. Нагороди було вручено членам родин українських військових моряків.
Розумієте, шахи розвиває стратегічне мислення. Дідусь в дитинстві навчав, ну, я з ним грав. Тут грав з хлопцями, всіх виграв.
Це кадри з циклу нарисів «Ім'я на борту», у якому ми розповідали про екіпажі нових українських бронекатерів. Інтерв'ю з військовими моряками з катеру «Бердянськ» були відзняті за кілька тижнів до взяття хлопців у полон. Юрій під час зйомки розповідав про свої подальші життєві плани та багато сміявся. Така весела вдача не зрадила його і в полоні.
Ми коли були в Москві, ми були взагалі вражені їхнім таким ставленням до цього всього. Вони всі сміялися, вони всі шуткували.
Мати Юрія постійно відчуває підтримку багатьох людей і вірить, що ця нагорода буде далеко не останньою, адже вірить у його скоре повернення та успішну подальшу службу українському народові.
Обов'язково, що даже президент, даже Денісова, Ірина Геращенко і даже і командування, вони нас не покидають, не покидають. В любу хвилину все, що треба, люба допомога.
На завершення зустрічі Петро Порошенко поспілкувався з родинами полонених моряків і наголосив, що і надалі докладатиме всіх зусиль для якнайскорішого повернення українських героїв до України.